Вітаю, друзі! Сьогодні 11 лютого 2025 року, і Верховна Рада ухвалила з скандалом, з шахраюванням юридичним законопроєкт, який розблоковує добудову двох блоків, третього і четвертого Хмельницької атомної електростанції. Давайте проаналізуємо те, що сталося, і які вигоди, які ризики є для України. Що саме хочуть досягнути Зеленський і його компанія «Слуги». Ну, по-перше, трохи передісторії. Як відомо, на Хмельницькій АЕС працює два енергоблоки, а третій і четвертий стоять недобудованими. Вони будувалися ще у совєтські часи. Третій готовий на 75-80%, а четвертий на 25-30%. У квітні 2024 року український уряд ухвалив рішення про необхідність добудови цих двох енергоблоків. Він обґрунтував це рішення тим, що у результаті ударів, ракетних ударів Збройних сил Російської Федерації по теплогенерації українській, по гідрогенерації, ми втратили суттєву потужність в енергосистемі України, і тому для того, щоб утримувати енергосистему на прийнятному рівні, нам необхідно добудувати ці два енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції. Ще однією причиною є те, що зараз атомна енергетика, вона в Україні є джерелом дешевої електроенергії, і, відповідно, це дає змогу підтримувати відносно низький рівень цін на електроенергію для, в тому числі, населення. Хоча для промисловості, я так розумію, що наша вартість електроенергії вже не конкурентно здатна навіть щодо країн третього світу. Крім того, ми знаємо, що на початку вторгнення Російської Федерації в Україну, яке сталося в лютому 2022 року, Зеленський і компанія здали, в тому числі і Залужний Валерій, здали Запорізьку атомну електростанцію в березні 2022 року Збройним силам Російської Федерації. Вона зараз знаходиться в окупації Російської Федерації і, звісно, не приймає участі у балансі нашої енергосистеми. А Запорізька атомна електростанція, як відомо, є найбільшою у Європі. Так от, третій і четвертий енергоблоки, вони будувалися для реакторів типу ВЕР-1000, які були розроблені Росатомом за часів Совєтського Союзу. Тому, відповідно, перше, рішення про Необхідність добудови Хмельницької атомної електростанції я вважаю раціональним рішенням, незважаючи навіть на те, що воно було ухвалено Зеленським і компанією. Це перше. Друге, з огляду на те, що ці енергоблоки будувалися під російські реактори, необхідність закуповувати російські реактори я теж вважаю раціональним, хоча тут я не є спеціалістом, я не знаю, чи можливо взагалі перебудувати те, що побудовано під інший енергоблок. З технічної точки я цього не розумію. На жаль, при обговоренні цього законопроекту я не почув якісь думки спеціалістів з цього приводу, але з точки зору здорового глузду, якщо ці енергоблоки планувалися і проектувалися під російські енергоблоки, реактори типу ВВЕР-1000, то відповідно швидше за все найбільш раціональним рішенням є закуповувати такий тип реакторів. Такі типи реакторів є у Болгарії, тому що там було зупинено будівництво однієї з атомних електростанцій. І ось тут починається запитання. Починається запитання, тому що, перше, ціна. Справа в тому, що ці реактори, крім Болгарії і крім України, відповідно, зараз нікому не потрібні. Я читав розслідування наших грошей про те, що самі болгари оцінювали вартість цих реакторів десь приблизно в 600 мільйонів доларів ще дуже давно. І, відповідно, під цю оборудку з Україною ці реактори почали коштувати чомусь значно дорожче. Тобто є дуже суттєва і обґрунтована підозра в тому, що в цій оборудці є велика корупційна складова, яка буде лягати в кишені Зеленської компанії. Непрямим доказом цього є те, що лобістом цього законопроєкту виступає відомий нам Герус, радник Зеленського з енергетичних питань, який фактично організовував і лобіював колись закупівлю електроенергії з Російської Федерації і Білорусі з 2019 до 2022 років. Я точно не знаю хронологічний період, але в цей період Україна ж закуповувала електроенергію в Білорусі та Російській Федерації, саме це лобіював Герус, а фактично Україна фінансувала свого агресора. Це друге питання. Третє питання. Це джерела фінансування. Слуги і Зеленський стверджують про те, що типу це буде якась там кошти ЄС. Ну, можливо, тому що якщо Україна добудує ці енергоблоки, можливо, ми зможемо експортувати електроенергію, яка буде дешевшою на європейський ринок, і, відповідно, це буде вигідно європейським партнерам. Але швидше за все, ці твердження нічим не підтверджені, і фактично це будуть кошти українського бюджету, яким ми будемо відбирати зараз, в даний момент, від фінансування Збройних сил України, які потребують дуже багато, як очевидно, це коштів. Це третє питання. Четверте питання – це куди підуть ці гроші? Якщо Україна розрахується з Болгарією зараз, а Болгарія заплатить ці кошти Російській Федерації, то фактично Україна профінансує на досить велику суму свого агресора, Російську Федерацію, яка в результаті зможе за ці кошти продовжувати вести війну проти України. Тобто в цьому контексті рішення виглядає явно нераціональним і не на користь України. І останнє спосіб, у який ухвалювалося це рішення. Як відомо, прийняття цього законопроєкту воно викликало спротив в суспільстві, там, в політичних силах, і ніяк не могли прийняти його в Верховній Раді. І слуги вчинили законодавче шахрайство. Вони взяли за основу законопроєкт, який вже був проголосований у першому читанні, замінили повністю його текст, назву на той законопроєкт, який їм необхідний по добудові Хмельницької АЕС, і сьогодні його проголосували. За нього проголосувало 269 народних депутатів, зокрема фракції «Слуга народу», «Батьківщина», групи «Платформа за життя та мир», «За майбутнє», «Довіра» і «Відновлення України». Тобто «Слуги» і ОПЗЖисти так звані. І «Батьківщина» тут, до речі, <laughs> примазалася. Європейська солідарність і «Голос» голосували проти. Тобто вони виступили з принциповою позицією. Ну, я вважаю, що однозначно, що це шахрайство по заміні тексту, воно є порушенням регламенту, порушенням законодавства, але Зеленський вже публічно підтримав цей законопроєкт і, швидше за все, він його підпише. Тобто, що ми маємо в сухому залишку? В сухому залишку ми маємо, що рішення, можливо, по суті і правильне про добудову цих двох енергоблоків, і закупівля реакторів, можливо, і правильна, однак ціна і спосіб, у який це робиться, свідчить про те, що тут є дуже суттєва, дуже велика корупційна складова, яку, ймовірно, Зеленський і компанія, і міністр енергетики Галущенко, якого ніяк не можуть зняти, хоча вже стільки скандалів, хочуть покласти собі до кишень, незважаючи на війну, і у такий спосіб, можливо, ймовірно, профінансувати навіть Російську Федерацію для продовження війни проти України. Тобто ми бачимо, що особисті інтереси Зеленської компанії, як завжди, ставлять вище, і кон'юнктурні політичні інтереси ставлять вище, ніж національні безпекові інтереси України, що, звісно, для нас є неприйнятним. Слава Україні!